Вітаю, друзі! Вівторок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, і польські перевізники планують перекрити кордон з Україною до кінця року, друзі. Невдоволені перевізники Польщі тим, що зросла конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС, і вони вимагають. ЄС, Європейський Союз, установив з початку війни, там трохи час пройшов, лібералізувало перевезення, надало змогу нам переїжджати, гуманітарка, озброєння, да, різні товари перевозу туди-сюди, і вони, і наша асоціація, плюс наша заява, да, до вступу в ЄС, і ЄС пішов на зустріч і дав, і тоді згодились і Польща, всі були згодні. Але зараз вони вимагають, поляки, повернути українським перевізникам дозволи. Пам'ятаєте, дальнобійщиків, цих, хто зв'язаний з перевезенням, які були дозволи, це чекати, це доводити, це показувати, це страшне було теж. Це була бюрократія і це була корупція, як польська, так і українська одночасно. Да? Посилити для нас правила перевезень за ЄКМТ. Тут я десь згоден, раз ми там працюємо, ми повинні їх виконувати так, як виконують держави, ну, країни ЄС. Далі, неможливість реєструвати компанії в Польщі, якщо фінанси компанії знаходяться на території не ЄС, тобто в Україні. У мене питаннячко до нашого уряду і до всіх інших. А скільки компаній польських зареєстровано в Україні, а фінанси знаходяться в Польщі? Це ж є, ну, це працює правило подвійного оподаткування. Якщо ти там платиш податки, тут ти не платиш. Якщо ми тут платимо, то там ми не платимо. А вони хочуть, щоб ми там платили, не тут платили. Компанія тут, працівники тут, а платили там, як і наших людей експлуатують. Ось що хочуть поляки. Також вони хочуть окрему чергу в Є-черзі для авто на номерах ЄС. <laughs> Ми білі, а ви чорні. Ми класні, ми найвищі, а ви найнижчі. Ну так хочуть поляки. Навіть для порожніх фур вони хочуть окремі черги. Ви стойте, ви мерзнете, ви не їжте, а ми поляки. Розумієте, оце те, що я казав. І ще отримати доступ до системи «Шлях». Ну це міжнародна створена система «Шлях», також з початку війни. Слухайте, а це те, що я казав, і мене лупили тапками як по голові, так по щоках, так і по спині. Поляки, друзі, друзі, ті друзі, не треба нам, ми повинні схилитися, ми повинні склонитися. Ні, друзі, ні, не буде друзів. Це ще ми не в ЄС. А якщо ми вступимо в ЄС і зможемо, і вони пропустять. Там Угорщина сказала ні, Словаччина вже сказала ні, ми не будемо пускати, ми не будемо пропускати. Поляки, дивіться, спочатку було там зерно, спочатку там потім люди, потім ще щось, потім ще щось. Завжди будуть вимоги до нас, тому що ми конкуренти, ми прямі конкуренти Польщі, Болгарії, Угорщині, Румунії, да, бувших соціалістичних республік. Ми не можемо конкурувати з німцями, з французами, з італійцями, з іспанцями, та навіть з португальцями і з Грецією, не кажучи про північні країни. А ось з цими країнами ми можемо конкурувати, і вони цього не хочуть. Це буде протистояння страшне. Це буде протистояння. А як ми будемо перевозити? Скажіть, як ми будемо перевозити гуманітарку? Ось так? Як ми будемо перевозити снаряди? Це буде щось окреме, це щось буде інше. Ну, поляки, якщо друг оказався вдруг, і не друг, і не враг, а так. Так що вони радіють, коли ми вмираємо за них, вони довольні, коли в нас вбивають за них, вони довольні, коли ми їх захищаємо, коли ми стали стіною, щоб до них не прийшли, але вони не вдоволені, коли ми з ними конкуруємо, чесно конкуруємо. Так, ми навіть признаємо, що ми слабші. Але, друзі, а я хочу подякувати Ганяніні Валентині, Кобзарю Станіславу, Сусак Петру за вашу допомогу для наших військових, для пришвидшення перемоги, за вашу допомогу каналу. Величезна вам, друзі, подяка. Сітки маскувальні потрібні, сітки маскувальні потрібні. Пишіть, пишіть, пишіть. Ну і ще одне. У Криму окупанти продали конфісковану квартиру Зеленських. Квартиру конфіскували, квартиру продали, продали за 44,3 мільйона рублів. Це десь півмільйона доларів. Ну, це, я хочу сказати, хоча квартира 119,5 квадратних метрів, навіть 120 немає, я б не сказав. Да, елітний дім, але невеличка квартира. Ну, та й ладно. Забрали, конфіскували, продали. Квартиру президента Зеленського конфіскували і продали. Фабрику <laughs> п'ятого президента Порошенка не конфіскували і не продали. За квартиру податки Зеленський в бюджет Росії не платив. За фабрику, і фабрика там, і сторожа, там, і охрана, там все. П'ятий президент Порошенко податки в російський бюджет платить. Ось і все, що нам треба знати, і все, що у нас є. До вечора, друзі. Ввечері ми з вами поговоримо. Ввечері будемо обговорювати нову тему. І дуже цікаво. Україна переможе.